Я працюю на Вінницькому агрегатному заводі і звернувся в газету РІА з оголошенням по оренді довгострочної квартири. Знайшов телефон, нас направили на цю адресу Червоноармійська один. І сказали, що щоб подивитися квартиру, яка вам підходить, вам потрібно залишити кошти у розмірі одної тисячі гривень. Тоді ми вам даємо номер телефона хазяйки, ви йдете до неї, дивитесь квартиру і решту доплачуєте від суми, вказаної в орендному договорі. А ми забираємо свій відсоток за надання послуг і відправляємо решту, решту коштів хазяйці. Вийшло так, що хазяйка нас водила за ніс три дні. Ми ночували на вокзалі, були змушені ночувати на вокзалі, тому що за е, їхньої некомпетентності ми пропустили останній автобус додому. Потім ми прийшли в понеділ, е, вівторок, двадцять п'ятого числа, написали заяву на відмову. На відмову на повернення коштів. Вони сказали, що повертають, мають повернути кошти в, в повному обсязі. Але вийшло так, що сказали, що сьогодні нічого не вийде, директора різко не стало, сказали, що грошей нам не віддадуть. Якщо хочете, вони розглянуть справу протязі десяти днів. Ми вирішили звернутися за допомогою до правого сектору. Далі, при, за їхньої допомоги, ми знайшли ще дуже багато людей обманутих, яким так і напряму казали, що гроші ми вам не повернемо, нічого з того не буде. Навіть дали візитку генерал, заміс, замісника генерал-лейтенанта міліції, сказали, що от так і так, ви нічого не доб'єтеся, можете туди навіть не їздити. І якби не правий сектор, так ми не знайшли ніде допомоги. Походили в міліцію, написали заяву, нам сказали.
А фірма де знаходиться, в якій ви підписували договір?
Фірма знаходиться в... Фактична адреса філії в Вінниці – це Червоноармійська один. В одних написано, це отут, да.
Це тут?
А в одних написано в штампі, що це Дніпропетровська фірма, Держ, а, Строй Industries Company. В інших прописано, що це в місті Житомир, не Житомир, а Житомир. І просто пише, що то біржа недвіжимості. Тобто дуже багато людей вони обманули. Були жінки, які плакали навіть, що гроші не повертають. З іногородніх навіть вони навіть брали дві тисячі, півтори тисячі.
А ви тут бачили, ви тут чергували? Чи...
Ми тут саме тут просто. Вони зайдуть, виходять, плачуть. Деякі люди
Що люди виходять з офісу? Без квартири, без грошей.
такі самі обманять. Без грошей, без квартири, послуг ніяких не надали. По контракту, по тому договору, який включили, вони не, ви, не виконали практично ні одного пункту з шести.
А міліції що кажуть?
Міліції сказали, що вони цим розбиратися не будуть. Цим має розбиратися суд по цивільному кодексу. Все. Це цивільно-правові відносини. Сказали, що вони нічим допомогти не можуть. Сказали, треба двадцять заяв, щоб як мінімум було по шахрайству. Міліція сказала, що нічим не може.
Зрозуміло, дякую.
Дякую.